Повертаємося до студії Громадського. Мене звати Христина Бондаренко. В студії в нас Карл Волох, блогер, громадський активіст. Хотіла поговорити про главк К, П Р С Б У, це відділ, який бореться з корупцією і контрабандою. Знаємо, що він був розформований минулого тижня, і пан Наливайченко вчора перед будівлею Генеральної прокуратури, куди його викликали на допит, заявив про те, що надалі відбір людей у цей відділ має відбуватися на конкурсній основі. Модерувати цей відбір має троє людей. За його думкою, це Сергій Іванов, Денис Казанський та Карл Волох. Але ви нам цікаві ще й в іншому розрізі, не лише поговорити про главк К С Б У, але й в тому, що ви є людиною, яка, власне, і подала позов на екоцид. І за цією справою і викликали пана Наливайченка, і ця справа, яка і викликала такий резонанс в суспільстві стосовно можливого, ймовірного звільнення Валентина Наливайченка з посади голови С Б У. До того у цій студії був представник Б Р С М «Нафта», ви сиділи, так мовити, за лаштунками, чули про те, що він заявив, що пан Даниленко насправді не кришував, а більше того, ну, якщо я правильно зрозуміла його слова, то пан Даниленко був тією людиною, яка хотіла відібрати бізнес Б Р С М «Нафта» через місцевих генпрокурорів, через місцевих прокурорів. Як ви можете це прокоментувати?
Цілком можливо. Я, я швидше сказав би, що він не тільки намагався, а він і увійшов в цю компанію. І якщо можна вірити тій інформації, яку надав Наливайченко, що є, є відомості про те, що Даниленко через офшорну фірму туди увійшов. Те, що там була заміна одного із, із власників цієї фірми, це точно. От її зараз, того, хто зайшов свого часу, пов'язують із Даниленком певним чином, що це була якась афільована з ним структура.
Угу.
Взагалі, ну, треба зрозуміти, взагалі, щоб зрозуміти, що там відбувається, мені здається, ну, тобто, на, на мою думку, треба просто зрозуміти, що таке майно колишніх можновладців. Вони втекли, залишилося їх майно. Майно серйозне, дає суперсерйозні гроші. І одночасно з цим очевидно, що можливості цих людей десь із-за кордону продовжувати буде, бути хазяями цих, цих бізнесів, вони досить обмежені. Тому що ну, ми всі розуміємо, що правоохоронні органи тут можуть їх щемити як завгодно.
Угу.
Тому їм, як правило, різними способами пропонується, так би мовити, що, що вони поступилися частину свого, своєї, своєї долі. Туди входить, входить хтось інший. А от, а в даному разі, оскільки ми бачимо ще якісь вибухи там, і підпали і так далі, я думаю, що десь вони не домовилися. Хтось із кимось не домовився. Чи то старі хазяї не задоволені, що в них забагато, забагато забрали, чи нові вважають, що вони ще мають потіснити, але навряд чи, навряд чи би хтось нищив Існуючі.
Угу.
Очевидно, це попередні власники не дуже задоволені тим, яка доля склалася в їхній власності в Україні.
Українська правда, коли розбирала версії того, що сталося на Б Р С М нафті, називалися два прізвища. Олександр Онищенко, людину, яку називають близькою до блоку Петра Порошенка. Чому близька? Тому що на окрузі, де він обирався за мажоритаркою, нібито була домовленість про те, що Петро Порошенко не висуває сильного кандидата. І інше прізвище, прізвище Сергія Пашинського, народного депутата від Народного фронту.
Ви знаєте, досить складно в даному разі говорити про Пашинського, оскільки Народний фронт, особливо певна група, там, яка пов'язана із самообороною, ну ви знаєте, Парубій, там, Левус і так далі, вони свого часу привернули увагу до цієї фірми, причому не так давно, зовсім недавно, до цієї фірми, що вона купує, ймовірно, контрабандний, контрабандну нафту чи контрабандний бензин, який завозиться, намагалися перекрити ці шляхи і так далі.
Так. Угу.
Ну, якщо б це було пов'язано із Пашинським, то навряд чи його політична сила піднімала би такий галас саме проти, проти цієї фірми. Ну, просто не дуже ліпиться. Можливо, але набагато менш вірогідно, ніж інше прізвище, поза всяким сумнівом.
Угу.
Так що я в даному разі не, не в питанні прізвищ, я в питанні самого процесу.
Угу.
Тобто є майно, і, як правило, це майно, ну, не зовсім безхозне, але напів. Тобто там господарі – це офшорні фірми, які тут, тим паче, за якими криються справжні господарі, які сюди навіть приїхати не можуть, і владнати питання, так як це водиться в Україні, також не можуть.
Угу.
І тому йдуть війни, тому вони там когось підпалюють і так далі.
Угу. Дивіться, ну, здавалося б, звичайна справа. Ес Бе У порушує справу проти екс-заступника генпрокурора Анатолія Даниленка. Чому такий розголос? Чому почали говорити про відставку голови ес бе у?
Дивіться, насправді Даниленко в даному разі, я думаю, фігура все ж таки другорядна. Першорядно – це те, що привернули увагу до цієї справи, тому що по цій справі було декілька, розслідується декілька кримінальних справ міліцію, але, але основні справи, щонайменше дві, вони, одна, одна була закрита минулого року, то була порушена справа, тобто внесена, значить, внесені відомості в Є Д Р Р про, про злочин, почали розслідувати, досить непогано просунулися. По чому я можу судити вже хоча б по тому, що там е, слідчий суддя дав дозвіл на обшуки, по-моєму, на двадцяти, на дванадцяти різних об'єктах. Раптом цю справу забирає Генеральна прокуратура, протягом двох днів закриває.
Це було ще минулого року, це було ще за, за попереднього генерального прокурора. Зараз ситуація дуже схожа, тому що міліція знову починає якесь розслідування трошки інакше, воно формулюється, щоб не було так, як вже раніше. Формулюють вони проти, проти посадових осіб цієї фірми, які там, а, до речі, на підставі цієї інформації народних депутатів, і отримують буквально протягом двох тижнів від Генеральної прокуратури, це вже нинішньої, отримують листа, де написано, що вони безпідставно, не перевіривши фактів, почали значить, оце розслідування.
Угу.
Ну, це зрозуміло.
Але ж, вочевидь, конфлікт...
І, і, перепрошую, і це вже мова йде не про колишніх, це вже мова йде про нинішнього генерального прокурора, а ще швидше про його першого заступника.
Та. Угу. Угу. Але, вочевидь, конфлікт набагато глибший, і знову ж таки з'являється інформація про те, що це нібито конфлікт адміністрації президента, яка хоче зачистити ос-, не те, щоб останніх людей, але от людей, пов'язаних із Дмитром Фірташем.
Ну, ви знаєте,
Валентин Наливайченко є членом «Удару», і знаємо історію про зустріч Фірташа Кличка і так далі.
Ну, ну так, так і, і Порошенко був, то може вже і Порошенка зачистити. <laughs> Я не дуже, не дуже добре розумію цю логіку. Цілком можливо, що він дійсно, як ну, і ударівець, якимось чином пов'язаний із Фірташем. Але поки що воно виглядає дивно, і я вам скажу чому. Е, ну, якихось два місяці, чи трошки більше тому я був на, на дні ес бе у, де в цілому президент, ну, співав дифирамби Наливайченку за те, що він відновив службу, за те, що, е, за те, що контррозвідка працює дуже результативно. Він навіть сказав, що якби ми мали таку контррозвідку і сил спеціальних е, операцій, ну, Альфа і так далі, якщо б ми мали таке рік там тому, то ми б не втратили ані Крим, ані, е, ані Донбас.
А що могло статися? Ну, тобто це якась така могла б банальність дрібниці, через що побили горщики ось.
Далі, далі було, далі було цікаво, тому що він дуже критикував при цьому роботу, роботу вертикалі К, за яку насправді відповідає, так, так, саме цієї вертикалі, за яку насправді відповідає перший заступник голови ес бе у Артюхов.
Угу. Артюхов. Угу.
І мало того, за цей час з'являється проти Артюхова сила селена всяких матеріалів, абсолютно компрометуючих, дуже серйозних і так далі. Ну, наскільки мені відомо, Наливайченко звертався до президента про те, що він сам не може звільнити першого заступника, це прерогатива президента.
Угу.
Наскільки мені відомо, він звертався до президента з рапортом про те, що Артюхова слід звільнити. Цього, очевидно, не сталося.
Угу.
Принаймні, ну, за, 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 моїми, за моєю інформацією, що президент сказав, що, ну, умовно кажучи, я його звільню, коли сам вважатиму за потрібне, швидко, але, але не в цей момент, коли на мене тиснуть. Так мовити, ну, не хотів піддатися тиску, не знаю, наскільки це правда. Е, ну, принаймні, така, така версія була.
Але главка все одно був розформований, та.
А, абсолютно вірно, він не розформований. Наливайченко звільнив усіх керівників, е, значить, підрозділів, е, структурних підрозділів К.
Звільнив. Без відома на те президента. Ну, на що, власне, Банкова могла й образитися, так?
Ну, ну, очеви, очевидно, Очевидно, хоча, я кажу ще раз, саме президент критикував ес бе у за погану роботу, я кажу, два місяці тому, за погану роботу саме в царині боротьби з корупцією і контрабандою. Тобто те, за що відповідає.
Чому Наливайченко не порадився із президентом стосовно цього?
Я не знаю, чи порадився, чи не порадився. Можливо, знаєте, я не можу, я не можу виключати будь-якого варіанту, в тому числі і такого, що в певний момент він просто вирішив, що він не може продовжити далі працювати із цією вертикаллю К, про яку, про яку вже так багато пишуть і так багато говорять, як дуже корупційну, що це підриває його авторитет.
Це ж було, ну, одноосібне рішення його.
І він пішов на певні дії, які хтось, можливо, в адміністрації президента трактував як самовільні. А можливо, це дійсно справа пов'язана з, з тим, що його вважають там якимось чином зв'язаним із Фірташем, і дійсно тут є якась, ну, умовно кажучи, помста. Ну, я, мені в даному разі сказати складно, але я не бачив, так і не бачив до минулого тижня, принаймні, коли Наливайченко почав свої рішучі дії, я так і не бачив жодних публічних дій адміністрації президента або е, когось іншого, хто би показав, чому Наливайченко не годиться. Тобто, чому його треба прибирати? Де ж, що сталося за ці місяці? От раптом він був улюбленець і все було гаразд. І, ну, я ж кажу, на дні ес бе у ну, ну, дуже перфектні характеристики давалися тому, що зроблено за рік Наливайченком в цій службі.
Він був улюбленцем?
Що він повністю її відновив і відродив з попелу буквально і так далі. Що сталося з того часу, мені сказати складно.
Давайте поговоримо, у нас та, насправді мало часу, поговоримо про от цей главк. Так? Як ви бачите собі, в принципі, що він має відбуватися на конкурсній основі? Чи це не виглядає як така демагогія трохи?
Дивіться, сьогодні я б також, напевно, якби я прийшов зовсім-зовсім збоку, я б, напевно, також говорив про, про демагогію.
Угу.
Але дивіться, в країні, в принципі, процеси, пов'язані із підбором людей на боротьбу з корупцією, йдуть саме з залученням громадськості, причому якнайширше. Тобто, як коли обирали голову, значить, антикорупційного бюро, так і зараз наступний конкурс оголосили на, на голову, значить, Агенції з запобігання корупції.
Угу.
Знову ж таки конкурс, знову ж таки з залученням громадськості і так далі. А чому тут раптом це виглядає так дивно?
Ну, це трохи інший відділ.
Ні, це не трохи інший відділ, це та сама структура, яка має боротися з корупцією. Ні, це не те, що ми маємо підбирати в даному разі контррозвідників і маємо якимось чином посвятити там членів комісії в державні секрети і так далі. Тут же нічого цього немає. Це точно така сама структура, яка, як і, скажімо, антикорупційне бюро.
Тому я не бачу тут якоїсь особливої такої демагогії. По-моєму, ну, по-моєму, ну, можливо, це тому, що мене е, назвали серед людей, які будуть в цьому брати участь, хоча, повірте, я не пнуся туди, мені це не так вже і потрібно. Е,
Але все ж таки погодилися на це.
ну, поки що це неофіційно. Тобто неофіційно було запропоновано і неофіційно було сказано, давайте підійдемо до цього.
Неофіційно. Ну, тому що доля самого Наливайченка теж поки що зависла в повітрі.
Не, абсолютно вірно. Якщо, якщо перейдемо цю, цю річку і подивимося далі, як воно буде складатися, в принципі, підставити плече в питанні боротьби з корупцією будь-хто може попросити, і генеральний прокурор, і міністр внутрішніх справ, будь-кому підставимо і будемо тягнути як тільки можемо.
Угу. Ну, до речі, як активний громадський діяч, людина, яка позиціонує себе як активного люстратора, давайте так будемо називати, <clears throat> не вважаєте, що сам пан Наливайченко мав би теж підпасти під люстрацію, оскільки відомі факти, поки що немає документів, але відомі факти, що він нібито в дев'яносто першому році поїхав з України навчатися в школу ка де бе.
Дивіться, треба читати закон. Закон. В законі написано «закінчили». В нас є документи, і вони виставлені на сайті ес бе у. Я просто був серед перших, хто їх бачив, він спеціально мене запросив і сказав, от, будь ласка, для того, щоб не було розмов, от документи. Я підписав наказ про розсекречування. Візьміть, будь ласка, мою особову справу, подивіться її. І там був його рапорт про відрахування з останнього курсу.
Угу.
Тобто він не закінчив і він під дію цього закону не підпадає.
Угу.
Ті, хто каже, що цей документ фальсифікований, повинні б надати якісь, очевидно, докази. Ну, я собі складно уявляю, що от голова ес бе у просто так сів і тупо сфальсифікував документ, тим паче, що він не був єдиний з України, хто там навчався. Є маса людей, які там вчилися разом з ним. І будь...
Але він зараз очолює, очолює ес бе у. Тобто ясно, що він не був єдиний, так, але...
А, а, так, але справа в тому, що ці, багато з цих людей не, не працюють вже в ес бе у.
Угу.
То невже хтось е, може бути впевнений, що ніхто не прийде, або дружина того, хто, і не скаже, то, послухайте, я точно знаю, дивіться, от він на, на фотографії, от вони склали е, іспити е, там, випускні і так далі.
Угу.
Ну, я не думаю, що е, от Наливайченко, тим паче, хто його особисто знає, пішов на таку, на таку фальсифікацію, просто, ну, це на нього не схоже.
Угу. Останнє до вас запитання, тому що маємо та наступного гостя. От щойно з'яви... ну, не щойно, годину тому з'явилася реакція Генеральної прокуратури, яка вважає візит голови ес бе у Валентина Наливайченка до головного слідчого управління викликає цей візит здивування. Приїзд голови ес бе у Валентина Наливайченка до слідчого управління зі спецпідрозділом ес бе у «Альфа», начебто для затримання фігурантів кримінальних проваджень, викликає щонайменше здивування і нерозуміння доцільності подібних кроків. Генеральна прокуратура не викликала голову Служби безпеки України на додатковий допит або для участі у будь-яких слідчих діях. Проведена акція має більш медійну складову і не сприятиме реальному розслідуванню резонансних кримінальних проваджень. Тобто загострення на Лінія Г П У С Б У продовжується, хоча ще вчора ми чули заяви про те, що цього немає і що є співпраця. Зокрема, це була заява Давіда Сакварелідзе, заступника генпрокурора, здається.
Ну, давайте так, заява була і Наливайченка, що є певна співпраця.
Угу.
Я просто хочу звернути вашу увагу на одне. Я взагалі-то зараз приїхав з того самого слідчого, головного слідчого управління, куди, де був Наливайченко. Я, правда, <laughs> не, не разом з ним його там сьогодні не бачив, але я приїхав з допиту як заявник по тій справі по екоциду і, і так далі, і людина, яка надала певну інформацію.
Угу.
Я провів сьогодні там досить багато часу. Ну, що я вам скажу? Не як свідок і так далі, це вже інша справа, а просто як людина, яка трошки аналізує ситуацію, то в даному разі, і я сказав сьогодні про це слідчим, що в даному разі мені виглядає дуже дивним, що вони починають розслідувати справу, де одним із обвинувачуваних або підозрюваних по справі є перший заступник, діючий перший заступник Генерального прокурора України. Я не розумію, як, маючи такий конфлікт інтересів, потенційний конфлікт інтересів, вони з цим миряться, чому вони не напишуть заяву про те, щоб це віддали на розслідування, скажімо, в Ем Ве Ес або в Ес Бе У, і нехай би там це розслідувалося, враховуючи, що це їхній найвищий керівник, умовно кажучи.
Угу.
Так що чому Наливайченко діє через медіа? Тому що він привертає увагу до, до певних фактів, які в будь-якому іншому варіанті просто не мало б ніякого шансу, що вони були б, були б.
Запитання, чи слід це робити під час, під час війни в Україні, під час повної зневіри людей до...
Ну, а в повне, ми маємо повну зневіру людей саме тому, що немає, розумієте, багато в чому є зміни. Немає жодних змін в боротьбі з, боротьбі з корупцією. І от він один із фігурантів того, про яких кажуть, а чому Ес Бе У не бореться з корупцією? От він, умовно кажучи, ну просто уявіть собі, що він намагається сказати, от, от є конкретна ситуація, дивіться, я хотів би це робити, але тут Генеральна прокуратура і, і, і так далі, яка контролює повністю все слідство, повністю. Тому я кажу ще раз, цілком можливо, що це просто спосіб привернути увагу до того, в якому стані знаходиться зараз ка пе ка, який виписувався під пшонку і під абсолютну всемогутність.
Але дуже дивно, що чому саме зараз? Тобто чому, наприклад, там протягом року цього не можна було зробити?
<laughs> Ну, коли завжди приходить час, мені кажуть, чому ви зараз написали заяву про цю фірму? Ну, тому що, наприклад, зараз це вибухнуло, тому що люди загинули і так далі.
Угу.
Розумієте, ну, раніше так, бачив публікації і Дениса Бігуса, і інших. Публікації бачив, але на той момент не вважав, що це найголовніша в країні справа. А от сьогодні вважаю, що одна з най- най- найважливіших.
Добре, ще, як ви думаєте, чи буде все ж таки відставка пана Наливайченка?
Наскільки мені відомо, принаймні станом на сьогодні голосів за відставку не було достатньо. Це не означає, що їх не буде на четвер, але ну, мені здається, що це Це буде не дуже добре сприйнято. Тобто, умовно кажучи, людина в ситуації, коли вона там робить певні публічні кроки, які направлені на боротьбу з корупцією, якщо її в цей час зупиняють без якоїсь видимої причини. Я кажу ще раз, це ж не те, що Наливайченка хтось, от якби зараз е, цього Гузиря, першого заступника генерального прокурора, відсторонили, ну всі б зрозуміли чому. Цього ж ні на чому на злодійстві не впіймали, на хабарі не впіймали, не захищав він жодну фірму і так далі. Що його раптом звільняють? Хтось говорив, що, що він погано впорався зі своїми обов'язками досі? Ні. І, знаєте, в цей момент мені здається, що це помилка взяти на себе таку відповідальність, навіть якщо президента і, і, і були...
Ну, можливо, можливо, і будуть якісь причини, там, ми не знаємо, ми ще, таке, треба дожити до четвера, побачити, можливо, ці причини до цього дня такі е, з'являться.
Цілком можливо.
Дякуємо за, за розмову.
Дякую вам.